Херсон єднає Україну. Херсон вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день хочу побажати здоров'я, щоб усі воїни повернулися до своїх сімей, щоб ми не знали, що таке тривога. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Віримо в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. Херсон єднає Україну. Ірландія вірить у нашу перемогу. Дякую воїнам за свободу. Я вам бажаю здоров'я і перемоги.
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить в перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу.
Херсон єднає Україну. Житомир вірить в перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу.
Херсон єднає Україну. Місто Бердичів, Житомирська область, вірить в нашу перемогу. Дякую воїнам за нашу свободу. В цей день бажаю вам повернутися додому живими і здоровими. З перемогою!
Херсон єднає Україну. Польща, місто Гожув Великопольський вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаю вам бути здоровими та янгола-охоронця.
Херсон єднає Україну, місто Миколаїв вірить у нашу перемогу. Дякую воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам сил, натхнення і перемоги.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за, за свободу. В цей день бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги, нескількості духу. Дякуємо, що мужньо бороните кордони нашої рідної землі. Ви дія нашого народу. Повертайтесь живими. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Дніпро вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам. В цей день я хочу вам побажати здоров'я, успіхів у роботі та нашої перемоги.
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам єдності, надії та віри в перемогу.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить в нашу перемогу. Дякую нашим військовим за свободу. В цей день бажаю вам щастя, здоров'я, везіння, а найголовніше – повернутися живим.
Херсон єднає Україну. Місто Бухарест вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаю вам світла, добра, перемоги. Скоріше повернутися додому живими.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить в перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день побажаємо наснаги, сили та любові вам до життя, до своєї долі.
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за нашу свободу. В цей день ми бажаємо вам свиття, міцного здоров'я та ангела-охоронця. Повертайтесь додому з перемогою. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам щирих посмішок, величезного здоров'я та скорішої перемоги.
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірить в нашу перемогу та хоче побажати нашим Збройним силам здоров'я, мужності, храбрості, щоб у них все було добре та вони скоріше повернулися додому. Ми дякуємо вам за те, що ви за нас стоїте, щоб наша країна була вільна. Слава Україні!